Добрий день, шановні журі, я Гур'єва Валерія, учениця 9 класу ліцею №122 міста Харків. До вашої уваги хочу представити свій проект на тему особливості взаємовідносин французького бульдога Амелі до навколишнього середовища. На цьому слайді ви можете ознайомитися зі змістом проекту. Метою мого проекту було ознайомити читачів із класифікацією порід собак та розкрити особливості французького бульдога як домашнього улюбленця, звертаючи увагу на догляд, виховання та особливості поведінки. Але перш за все це хочу трохи розповісти про породу собак. Що це таке? Це окремі групи близькоспоріднених і зовні подібних один одному домашніх собак, які належать до підвиду Canis lupus familiaris, що володіють характерними рисами, які отримані шляхом селекції та підтримуються людиною, а також ведуть своє походження до відомої групи собак. У наш час налічується близько 400 порід собак, що розкидані по всьому світу. Надалі я вам хочу показати деякі незвичайні та цікаві, на мою думку, породи собак. Це китайський чубатий собака зі своїм характерним чубчиком, Бедлінгтон тер'єр зі своєю грушоподібною формою голови, сова борза з дивовижною швидкістю та комондор зі своєю густою білою шерстю дредами. Як і всіх тваринок, пород собак поділяють на окремі групи. Давайте дізнаємось про це трохи детальніше. Отже, породи собак поділяють на гончі або мисливські. Вони спеціалізовані на переслідуванні здобичі по запаху або зору. Також є бійцівські, службові та охоронні або вартові. Ще є декоративні, тобто маленькі породи, пастуші, вівчарки, ретривери та спанієлі, апортири та гігантські породи. І ось нарешті дійшла до французьких бульдогів. Це порода собак-компаньйонів, що набирає популярності останні роки. Загалом це симпатична маленька собачка із зовнішністю мініатюрного бульдога з кошенячими вухами, плоскою мордою, коротким хвостом та гладкою короткою шерстю. Вони невеликі, але м'язисті собаки з міцною кістковою структурою та сильними ногами. Незважаючи на те, що вони можуть справляти враження дуже тренованих собак, іноді вони можуть бути лідерами серед лежання на дивані. Щодо шерсті, забарвлення французів може бути досить різноманітним. Ріст собаки цієї породи становить близько 30 см. У дівчаток та хлопчиків він коливається, так само як і з вагою. Але приблизна вага – це від 8 до 15 кг. Тривалість життя цієї породи від 11 до 14 років. Зараз я хочу розповісти про свою собачку Амелі. Я познайомилася з нею у 2021 році. Вона народилася 21 січня, а вже через 2 місяці ми забрали до себе додому. З самого першого дня її приїзду вона тішить око своєю добротою, вірністю, красою, милотою, а найголовніше – своєю унікальністю. За ці роки вона стала справжнім членом моєї великої родини, де тепер кожен уявляє життя без неї. Тепер Амелі завжди із нами, де б ми не були – на дачі, у гостях, на морі або у подорожі. Щодо її захоплень, вона полюбляє гратися зі своїми м'якими іграшками, з іншими собачками, бігати на вулиці, випрошувати їжу та, звичайно, дрімати, особливо разом із татком.
Історія походження. Французькі бульдоги – родичі англійських, виведені у XVIII столітті у Великій Британії та привезені у Францію на піку індустріальної революції. Вже у XIX столітті ця порода перемандрувала в США, де отримала свої фірмові вушка, що стали стандартом породи. Новий пік популярності французів розпочався у 1980-х роках і не завершується досі. За характер можу сказати, що це грайлива і лагідна собака, що прив'язується до свого власника та не любить залишатися на самоті. Бульдог розумний, легко навчається, добре ладнає з дітьми та іншими тваринами. Не надто голосливий, але завжди насторожі. Він має незалежний характер та іноді може бути впертим чи конфліктним з іншими тваринами. У порівнянні з деякими породами, французи не вимагають особливого фізичного навантаження, тому приблизно години щоденних вправ буде достатньо, але варто переконатися, що вони захищені від спеки, адже через їх пласке обличчя вони можуть страждати від респіраторного дистресу та теплового виснаження. Загалом французькому бульдогу не потрібно багато простору, тому він однаково щасливо житиме як у квартирі, так і в будинку з садом, якщо в нього, наприклад, буде доступ на вулицю для прогулянок чи туалету. А ось найкращим варіантом харчування для французьких бульдогів буде якісний корм відповідно до їхнього віку. Наприклад, Амелі вже другий рік їсть корм «Практик», точніше 3 рази на день по плюс-мінус 60 грамів, який нам порекомендувала заводчиця. В якості ласощів вона полюбляє різні фрукти, овочі, ягоди, якось, наприклад, кавунчик на фотографії, баштанні культури, іноді ми даємо їй бублики. Французький бульдог не потребує складного догляду, однак важлива регулярність, вичісування шерсті, огляд шкіри, вух, очей та зубів. Кігті потрібно систематично підстригати, адже вони ростуть вниз та можуть травмувати лапи. Зморшки на мордочці слід ретельно витирати після купання, яке проводиться раз на місяць з використанням спеціального шампуня. Ще обов'язкові регулярні щеплення згідно з ветеринарним графіком. Для виховання французьких бульдогів їм потрібна рання соціалізація, знайомство з новими людьми, подіями та ситуаціями. Крім цього, потрібні тренування основним командам. Це допоможе власнику знайти шкідливі звички та, якщо що, виправити їх. Але потрібно бути готовим, що в цих тренуваннях знадобиться терпіння, адже французи бувають досить самовільними, впертими та можуть діяти на свій розсуд. Це може підтвердити як власниця такої собачки. Але також вони надзвичайно розумні та легко навчаються при правильному підході, особливо з винагородою. Ось так покроково я вже дійшла до свого останнього пункту проекту, це взаємовідносини Амелі з навколишнім світом. Отже, єдине, що я хотіла сказати, це те, що Амелі відрізняється від інших своєю енергійністю та щирою дружелюбністю, що робить її улюбленцею як серед дітей, так і серед незнайомців, особливо якщо ті випромінюють свою доброзичливість. Її інтуїція дозволяє миттєво розпізнавати недобрі наміри, і тоді вона стає відданим охоронцем.
У спілкуванні з іншими представниками собачого світу вона показує тільки дружелюбність і ніколи не провокує конфліктів першою. А повернення ж близьких до неї – це справжнє свято, наповнене радощами, і незважаючи на тривалість їхньої відсутності, навіть якщо йшлося про лічені хвилини. А це всі мої використані джерела, включаючи фото та відео з особистого архіву. Сподіваюся, ви дізналися для себе щось нове і дякую за увагу!